Всім привіт, друзі! З вами vlados martiros. Ну що, сьогодні з вами далі граємо в isonzo. Перша світова війна. Значить, будемо грати з вами сьогодні суто за снайпера. Хочу його чуть-чуть попрокачувати і побачити, як він себе відчуває. От. І граємо, значить, вже ми з вами не на захисті, а на атаці. От, то ми з вами раніше грали завжди на захисті, зараз будемо грати на атакування. От. Побачимо, як він себе відчуває, снайпер. Так, і побачимо, що з цього буде. От. Так що всім приємного перегляду. І погнали, будемо пробувати. Так, поки нічого не бачу. Отут десь, знаю, є місцина, звідки вони люблять виходити. Оце ця місцина. А! Підпалився на вогнику. Добре, рухаємось тоді. Рухаємось далі і будемо бачити. Нам треба, я так поняв, бешку. Надо взяти бешку. Ага, бачу. Ну, наших нормально перебивають. Так, довго затягнув, довго затримав. Ну, це, що я позицію зайняв, це геть не снайперська позиція, це я вам вже кажу. А що це таке? А що це таке? А чо це я попасти не можу? Ой, ти маленький, ай-яй-яй, не попав. Ай, повезло тобі, давайте перезарядимося. Що, я пропоную тоді потихеньку продвигатись нам на бешку. Будемо пробувати брати бешку. От. Якщо будемо працювати на зближення, значить беремо пістолет. Так, бешку наші почали брати. Тут, бачу, є прохід, добре. Дуже і дуже добре. Поняв. Погнали, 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 погнали. Будемо пробувати брати бешечку. Так. Вроді нікого нема. Так. Захвачуємо бешку. Я думаю, нам стоїть трошки прицеє. Рогатці, рогатці. <laughs> Прикривати нам треба бешку. Зараз ми її заберемо. Ой, йой-йой, йой-йой. А перезаряджає то він довго. Я поняв, добре. Давайте присядемо, хай перезарядиться.
Щось я, блін, пару днів не пограв і все, вже розучився трошки грати. Окей. Так, є бешка наша. О, тоді нам надо на бігти. Так, Ого-го-го-го, приписали мені. <laughs> Бистренько пілюльку приписали. Ладно. Ну, бешку ми взяли, це вже, звісно, добре. Добре, даємо респаун на нашому, якщо він виживе, правда. Добре. Так, беремо пістоля. Ну, такі позиції, що зі снайпою тут сидіти не особо, знаєте. Ой-ой-ой. Та що це таке? Не поняв я. Та що ж це? Я ж в нього цілюся. Що це? Нема реєстрації чи що? Я не можу поняти. Або я стріляю так. Та ти що, диви? А! Не можна попасти. Що це таке? Яй-яй-яй. Підвісончики якісь. Хтось мене знять хоче чи що? Чекайте, чекайте. Ой, догнав. Я не можу поняти, що це. Чи це реєстрації нема. Я не знаю. Коротше, нам треба пробувати ашку забирати. Давайте будемо пробувати. Беремо ашку, якщо вдасться взяти ашку, правда. Так, погнали. Ламаємо. Все, вони вставати тут не зможуть, а тепер нам треба пробувати ашку перехвачувати. Чи то ми вже захвачуємо, я не можу поняти. Отут щось таке. Чи це стоп, чи це зверху, або ще знизу. Ай-яй-яй. Це ще знизу. Во. Це ще знизу нам треба бешку брати. Та ти що, я не встиг навіть прицілитись, йо-майо. Нічого собі. Ладно. Ладно, я тоді пропоную нам поки що взяти <clears throat> штурмовика на автоматі. І попробувати з ним заштурмувати. Якщо в нас вийде, звісно. Ашку. От. Де будемо пробувати ашку штурмувати.
Най, наші майже взяли. Давай, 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 вниз, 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 вниз. Де прохід, де прохід, вниз? Тута. Да. Ашка наша має бути. Добре, мінус. Погнали, погнали, погнали. Ашку ще дають нам час вдержать. Добре, держим тоді, держим, чекаємо, держим. Ну біжи сюди, біжи, я зараз тебе візьму. Все, підлічили мене. Нормально він розматує. Чітко. Давайте ашку забираємо. Нападаємо, чи точніше атакуємо далі. Оба! Підвісон. Конкретний підвісон. Все, я завіс. Так, добре, друзі, я вернувся. Мене викинуло і прийшлось мені переігрувати раунд. Але, блін, але я вам все вже не знімав. А біжим вже на бешку. Наші майже бешку захватили. Так. Біжим тоді на бешку. Будемо нашим помагати. Зараз ми перезарядимося трошки. Чи точніше дозарядимося. Так, бачу. Мінуснули, хорошо. Так, ну отут з цього раунда зараз, ну як ми захватимо бешку, можна, в принципі, буде брати снайпу. І працювати зі снайпи. Я так думаю. Так, бешка знов їхня. Бешка знов їхня. Ну то рашим, чи що робимо? Зараз будемо чекати. Так, хай мінує, є. Заміновано. Давайте дозарядимо один патрончик. Є. Все, чекаємо цю бешку і не пускаємо нікого. Хто буде бігти, хто не буде бігти, будемо, коротше, маслати їх. Тихо, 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 тихо. Заряджаємося. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой, їх пішло, ой, їх пішло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бігом, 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 бігом.
Хто ще на бешку зібрався? Сюда. <laughs> Ти що за прикол? Мінуйте, братва, блін, я походу пропустив якогось одного. Наших 130 осталось. Ну, нам надо захвачивать. Надо захвачивать. Конкретно. Давай, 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 давай. Так, тут нікого, добре. Пешка майже наша. Я от не пам'ятаю, звідки вони заходять. А, вони все, вони ззаді не заходять, вони звідси заходять, поняв. Добре. Іди сюди. Заходь. Ладно, ragazzi, ragazzi. Так, тут наші. Поняв. Хто звідки стріляє? Давайте піднімемося вверх. Добре, чітко. Бешка майже наша. Вони, коротше, лягли, я не бачу, чи то наші, чи то не наші. <laughs> Чітко. Все, значить 40 секунд і валим далі. Ашка і Бешка знов. Ну, отут треба буде трошки попотіти. Тут треба буде трошки попотіти на захват. Ладно, погнали. Будемо пробувати. Так, добре, погнали тоді. А, вже все, вже почали, добре. Зараз, якщо нас завалять, то беремо снайпу. Хоча можна і порашити трошки, ну ладно, якщо що, будемо брати снайпу і будемо працювати зі снайпи. От. Нам головне. Ну, на дальній відстані не особо пестик працює, ну ладно. Так, тут можна нам побудувати прапор наш. Головне, щоб не зараз ніхто не відшимбенів. <laughs> Давай, давай, став, став, став. Ай, пулі летять, свистять. Є, чітко. Ага, біжать до нас. Давайте ми дозарядимося. Зараз нас завалять і будемо тоді працювати зі снайпи. Так, бачу. Добре, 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 погнали, погнали, погнали. Погнали, погнали. Тихо. Ой, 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 ой. А що то таке? Ну, чо ти заклинив? Поняв, прийняв. А то що ще не було? Ти бачиш? Давай заряджайся. Блін, справа був, я не побачив. Яй-яй-яй.
Не побачив. Наші до Ашки дошли. До Ашки? У. До Ашки наші дошли. Прикольно. Прикольно. Но нам надо що? Ну тоді що? Тоді теж йдемо на Ашку. Блін, я снайпу не взяв. Ладно. Ну тут надо працювати зі снайпою, я так поняв. Я так поняв, тут надо. Ладно, якщо наші йдуть на А, давайте ми попробуємо на Б. Ашку беруть, ми тоді попробуємо на Б. Давайте попробуємо на Б. Залетіти. За кулю. Все, отходим. Отходим, отходим, мотаємося, мотаємося. Тікай! Ладно. Мутнув, дай мутнув. Добре, ну на зближення. Бешка, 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 майже наша бешка. Так, давайте зараз ставимо прапор тут. Чи наші ставлять? Да, наші поставили прапор. Чітко, чітко. Окей. Окей. А от і бешечка. Якась в мене тут чуть-чуть просадка йде в лісі по кадрам. Ну нічого, вроді нормально. Вроді іграбельно. Так, бешку відбили. Ну я так і поняв, що відіб'ють. Ладно, біжим, тоді будемо пробувати працювати. А! Я так і поняв, що спалив. Заходимо збоку. Заходимо збоку. Наших 245. Будемо пробувати зараз затащити бешку. Для мене найгірше це брати Ашку, а не бешку. А, це наші. Окей. Тоді погнали. Я не бачу, де вони є. Де ми перезарядимося. Все, наші пішли на захат. Ми теж погнали на. Ай, просадка йде по кадрах. Не камильфо трошки, не камильфо. Не хоче в лісі воно нормально. Рагаце. <laughs> Не дають бешки взять, дивіться, яй-яй-яй, а що це таке? Не можна зарашить, але наші валять, ну, наші добре валять. Зараз, якщо наш виживе, то підемо. А, вижив, молодець. Угу.
Короче, не піддається нам ні А, ні Б, тоді давайте пробуємо брати. Пробуємо брати Ашку. Пробуємо брати Ашку. 211 у нас ще підтримки є. Можна попробувати взяти. Так. Ну, якби я зі снайпою був, було би, блін, бомбезно. А так я не бачу. Так, добре. Зараз ми попробуємо тихенько, потихеньку. Чітко. Перезарядка. Сидим, ждем, поки перезарядиться. І біжим на Ашку. Чітко. Так, нам треба зламати їхній телефон. Щоб вони не мали змогу респавнитись тут. Ай, щоб мене ніхто не догнав. В наглу ламаю вообще. Обана. Ай-яй-яй-яй-яй, звідки, де? Поняв. Да, в наглу біжу, коротше, і за того не можемо нічого зробити. Ну, я думаю, тут ми і останемося, не затащимо цю катку. Перше, в мене щось тут іде в лісі така нормальна просадка по кадрам. А по-друге, я не можу розібратися. Чого? Так. Поняв, прийняв. І нічого не поняв і не прийняв. Тільки прицілився і все, габела мені. Так, якось, да. Так, тоді що? Тоді нам треба міняти трошки тактику, да? Давайте беремо снайпу. Попробуємо зі снайпою попрацювати. Ага, ще й вальну взяв по-своєму. Нормально. Чітко. Зближення таке, я так бачу, що, ну, не можна регулювати. Я так розумію, а хто це так мене достав? Звідки, по-перше? А, все, бачу. Так, що це десь снайпер їхній? А, снайпер їхній, оце то я чортяка. <laughs> Не побачив навіть. Оце то мене взламали, яй-яй-яй.
Ну, коротше, вони вже якщо і сюди доходять, то я вже все, якби. Ну, будемо пробувати, звісно, зайняти. Будемо пробувати займати позицію, але мені здається, ашку ми в соло не затащимо. Карта трошки. Ну, для мене це одна із найнеудобніших мап, які є в Isonzo. На захват, звісно. Так, нас осталось тільки половина. Сидим. Поняв, вже не сидим. Ах ти ж ти, собака сутула. Заб'ю. Бляха, ножом. Цим ножом, говорю, пістолетом. <laughs> Сидим, коротше, перезаряджаємося. Ну, пробують брати, але ашку брати тяжко. Так, перезарядив і тут перезарядив. Окей. Ну як на ашку підійти, якщо на ашку ніхто не хоче йти? А? Як? І невідомо, чи вони беруть Б, чи вони беруть А. Зараз я піду на А, вони всі підуть на А. Тобто було б добре захватити, але я один кажу, я один не захвачу її. Це факт. Хіба от так сісти тут і сидіти? Не шукають. Нашли мене. <laughs> Я думав, чи просижу я, чи ні, бачите, нашли мене. <laughs> Так, ладно. Не знаю, пробуємо бешку з бешки на ашку. Ну, 117 наших осталось, я не знаю, чи щось получиться. Ну, зараз попробуємо. Так, окей. Знаєте, що я попробую? Блін, ладно, вже хай буде снайпер.
Це неудобна мапа. Звісно же. Так, ну добре, наші валять на цей. На Б, значить, ми теж валимо на Б. Будемо тоді пробувати брати Б. Заходимо, пробуємо збоку. Так. Якщо наша підтримка буде, може, щось з цього і вийде, знаєте. Ну, але зі снайпою я явно далеко не зайду. Зі снайпою на штурм не йдуть. <laughs> Але зараз попробуємо. Бешку захватить. Мінуємо, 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 мінуємо. Чик. І все, ховаємося. Ховаємося. Так, чітко, перезарядка пішла, бешку. 5. Сиди, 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 заряджай, скоріше, скоріше. Є шанс взяти бешку, якщо ми зараз візьмемо бешку. А я тебе бачу. <laughs> Давай, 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 давай. І тоді всі ринуться просто на цю. На ашку. І все. І тоді може ще щось можна буде придумати. Давай, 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 давай. А куди? А куди зібрався? А ти куди? І ти. От це то я розмотав їх. Чітко. <laughs> Все, осталась ашка, 70 наших. 70 наших. Встаємо і йдемо рашить. Я беру тоді штурмовика з автоматом. Стаємо на нашому і погнали ашку захвачувати. Є шанс, що ми зможемо ще затащити зараз. Автомати то вони не люблять. Ну, не надо було. Я вже поняв, що не стоїло вриватися. Ну, зараз ми попробуємо. Даємо ТП на нашого.
Bewegung! Angriff! Jetzt kassieren wir sie!
Добре, добре. Перезарядка пішла. Я нормально їх навалюю, звісно, але це нічого не дає. Вони, ну, просто всі просто ринулись і все. Якщо наший хто живий буде, то може ашку нам вийде взяти. Якщо. Ну ні, 45. Ну, коротше, якось так. Оця мапа, да. Ця мапа доволі таки неприємно її захвачувати. От. Будемо, звісно, пробувати, але мені здається, що ми не візьмемо цю карту. Ара попробуємо чуть схитрить, підемо низом. В принципі, можна. Але зараз нам треба швидко. Ну, наших непогано є, да? Наших є непогано на цій точці. Добре, стоїм поки. Поки стоїм, захвачуємо. Я поняв тебе, я відступаю. Ну, бачите, ні-ні-ні, ні. Тут просто, по-перше, нема куди сховатися. Нема куди сховатися тут. От. І да. Можна буде ще раз попробувати сходити, тільки вже більш, не знаю, більш акуратніше працювати. Може, щось тоді і вийде. Ну, на даному етапі зробили те, що змогли. Те, що в наших силах, да. От. Так що, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Коментуйте, чи будемо з вами далі в isonzo грати. От. Всім дякую. Пока-пока.